Всім привіт! Починається у нас робочий тиждень. Стоїмо ми біля Кривий Ріг цемент. Став на парковочці. Повинен був грузитися сьогодні цементом на Полтаву. Все добре, все домовились. Їду, доїжджаю до заводу, дзвонить мені логіст і говорить, що починаються якісь качелі. Та потрібно підписати договір на оренду, потім ще один якийсь договір. Не звичайну заявку, як зазвичай, а іменно, що мене там беруть в користування. Добре, це ще коли там підписуєш там документи по безналу, договір ми підписали на саме перевезення, а потім починаються ще ці качелі, що з якоюсь експедицією підписати. Ну то Бог з нею, це було б можна було підписати, там в принципі таких умов почитав, начебто не було. Думаю, ну ладно. Потім починається насчет оплати. Вчитуємося з логістом, що там оплата по розвантаженню. Але кожен день вони працюють тільки дві години каса, і то написано, якщо каси будуть нормально працювати, якщо ні, то оплата буде переноситися. І тобто, ну, в нинішній час так можна говорити, ой, тривога, ой, ще щось, ой, світла не було. Що оплату потім можна чекати, Бог його знає скільки. Так що, приїхавши під завод, вже дороги назад немає, відмовилися роз... від розвантаження. Тому тиждень почався так собі. Але я думаю, що все буде ще добре. Правда, зараз вже одинадцять годин дня. Можливо, сьогодні буде вже завантаження, можливо, завтра. Єдиний мінус, що тут тепер інтернет поганий. Тіктоки можна не дивитись. Так що будемо спати. Поки логіст шукає завантаження, будемо відпочивати. І ось вчора день пройшов, можна сказати, весело. Завантажився я бумагою, одноразовим посудом і їду на Дніпро по маршруту. Взагалі там приблизно десь тонн п'ять. Саме веселе було те, що я вчора завантажився, вже їхав на парковку і додому. Але дзвонить телефон, каже, не могли б ви повернутись. Каже, ну мені теж кататись, солярка туди-сюди. Доплатили шістсот гривень, я вернувся. Тим паче, що недалеко ще й виїхав. Ну як, проїхався трішки, але небагато, до двадцяти кілометрів. Завантажився, переночував і виїхав. Сьогодні десь в пів шостої, поки завівся, поки туди-сюди, поки комендантська. І зараз уже майже доїжджаю до Дніпра. І вигружаюсь, і вже є завантаження, буду їхати на Мерефу метал. Так що сьогодні буде продуктивний день.
Тут продовжуємо працювати. Завантажились на Мерефу вже. Вигрузили сьогодні зранку, не знімав, тому що під'їхав, сказали, відпочивай. А як мені говорять відпочивай, я не сперечаюсь. Говорять, там коробки вручну, смисл мені стоять хлопцям над душою, тільки заважати. Беремо мої інструменти. Фу, це саме головне. І йдемо, підтягнемо тріщотки, ремені. Вийшло три бухти під двадцять три тонни і перевіряємо ремені, тому що проїхав я по кочкам, проїхав метрів п'ятсот, ремені, які їх затягнули, можуть послабитись. Це нормально. Це нормально. Це теж добре. Добре. Не полінувались. Провірили ремені і тепер закриваємо двері і їдемо. Їхати небагато, двісті кілометрів. Але, напевно, вивантаження вже завтра. Але, можливо, і сьогодні. Зараз знову себе відчуваю європейцем. Став на паузу за скільки місяців, то перший раз став на такій заброшеній заправці, тому що тут стоянок особливо нема, на дорогі стояти також не хочу. Відкриваємо свої секретки. Поки стоїмо, провіримо, що у нас з вантажем. Ще тримаються. Легенька розминка. О, жарковато сьогодні. Якраз машинка трішки відпочине. Вивантаження у нас, до речі, вже змінилося. Не сьогодні, а завтра і вже є завантаження на Дніпро. Відкриваємо двері. Переночували. Озерце. Взагалі чудово. З таким ось краєвидом відпочиваю. Тут також відкрив двері.
Тому що включив автономку продути. Хоч не холодно, але скоро осінь. Хай трішки попрацює. Зараз пів восьмої і починаємо відкриватись. І що, виїжджаємо ми з Харкова, все добре. Мені аж сподобалось, все дуже швидко. Навіть часик вийшло на завантаженні відпочити. І зараз я виїхав, вигрузка у мене біля Новомосковська, Орлівщини чи щось такого плана. Якийсь там завод. До речі, за шторку мені кожен раз пишуть, пишуть, я її прикріпив, але вона відпадає все рівно. Я не знаю, на що її вже садити. Зараз я її кріпив на двосторонній скотч. Ну, буквально хвилини три-чотири, навіть не говорю про якусь кочку, вона відпадає. Також за завантаження. Блін, самі непідходящі <laughs> моменти, якраз коли люди підходять. Камера була сівша, не знімав зйомку завантаження. Підходив мужичок, здоровкався, впізнав. Я радий був зустріти, сподіваюся, ще зустрінемось. Не вийшло засняти це все, шкода. Але в наступний раз. І їдемо налегке. Сьогодні жаркувато, але не так, як вчора було, тридцять градусів. Уже, до речі, є завантаження у мене на завтра. Сьогодні у нас середа. Я сьогодні вигружусь, дай Бог, якщо все добре. І завтра завантаження на Кривий Ріг запчастини. Ну що, на годинник у нас зараз пів п'ятої, чотири двадцять п'ять. І ми на розвантаженні. Сьогодні мені щастить. Уже завантаження заднє, розвантаження заднє. Перша вигрузка тільки що з самого ранку була тільки бокова. А так попрацював сьогодні на славу. Зараз поки вигружається, то згадую, як в тіктокі попадається, коли приїжджаєш за п'ять хвилин до закінчення робочого часу на складі. Коли там, о курва, і починається. Тому що я приїхав, не працюю до п'яти, я приїхав в пів п'ятої, але мені потрібно було встигнути. Так що вигружаємось і їдемо на парковку. Приїхали на завантаження на Кривий Ріг. Таке містечко. Будемо грузити запчасті в кар'єр.
У нас проходить завантаження, хлопці працюють. Такі ось деталі, можна сказати, хлам. Тим паче, що все в мазуті. Прийдеться ще, напевно, кузов вичищати один день, але платять добре. З Дніпра на Кривий Ріг я їду за дванадцять тисяч. Пилюки сьогодні надихався в такому кар'єрі, але мені подобається. Кран і цілий день мене вантажить, тому чекаємо. Завантажились, насолоджуємось краєвидами. Трішки хоч починає спека спадати, їхати стає комфортніше. Вантажили довго, тому що поки розібрали, воно то не важке, у мене навіть вісь піднята. Але за, за рахунок того, що кран піднімав всяку мілочовку, довго цієї мілочовки, хоч і не тяжка, тому час і затягнувся. Я в чотири тільки почав виїжджати з вигрузки, ой, загрузки, поки заїхав, заправився, поки Дніпро переїхав. То, можна сказати, вже за Дніпром я був пів шостого тільки. І зараз вже їду, виїхав на фінішну пряму. Вивантаження завтра і вихідні. Так що сьогодні доїдемо, будемо відпочивати, а завтра ще трішки попрацюємо. Ну що, тиждень підходить до логічного завершення. Припаркувався. Доволі такий середній тиждень вийшов. Зараз відпочиваємо. Добре, що нічого не поламало за цей рейс. Все ціле. І в кінці остання субота августа. Це день далекобійника, тому хочу всіх привітати зі святом, сказати всім, що ми робимо важливу роботу і що це є сенс нашого життя, подякувати нашим близьким, що чекають з рейсу, люблять нас незалежно від нашої роботи. Тому ще раз зі святом, всім гарних вихідних, продовження вже в наступному ролику.